Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Києві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок у Житомирі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. На Чернігівщині очікується температура від плюс двадцять семи до плюс двадцять двох градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Вранці у Чернігові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять восьми до плюс двадцять двох градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцять дев'яти до плюс двадцять двох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцять двох. У Харкові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс двадцять восьми до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцять трьох. Ранкові хмари затримаються у Донецьку до вечора, а потім розсіються, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс двадцять восьми до плюс двадцять двох градусів вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцять трьох. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луганську до самого вечора. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Херсонщині температура вдень буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти.
Хмарна погода протримається у Херсоні увесь день. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцять восьми до плюс двадцять двох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцять двох. Весь день у Запоріжжі буде хмарним, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Львові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без дощу. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Тернополі досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не очікуються. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До світанку в Ужгороді очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опади не очікуються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять двох градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Рівному весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. У Луцьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються.
У центральних областях на Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Полтавщині очікується температура від плюс двадцять шести до плюс двадцять двох градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять трьох градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. Весь день у Черкасах буде хмарним, без дощу. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцять семи до плюс двадцять трьох градусів вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. На Вінниччині очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.